Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу та розкажу, як приготувати ось таке смачне гарбузове печиво з сирною начинкою. Подивіться, воно ж таке досить жувальне всередині. Печиво виходить дуже ніжне, дуже м'яке та неймовірно смачне. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатись на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. Отож, розпочнемо. Перш за все, приготуємо тісто. Для цього я використовую гарбузове пюре. Таке пюре роблю сама та консервую. Як приготувати таке пюре на зиму та законсервувати, відео в мене є на каналі. Ось тут залишу підказочку, можете пройти подивитися, як я готую таке пюре. Далі використовую 70 грамів пюре, викладаю до окремої ємності. Так як в пюре ще є волога, то нам потрібно її трішечки прибрати. Пюре повинно бути максимально сухе. Для цього беремо паперовий рушник та промокуємо ось так пюре. Дивіться, скільки вологи. І зараз ось ця зайва волога, яка є в пюре. Якщо ви пюре готуєте самостійно, тоді можна цей крок упустити, а уварити пюре трошечки сильніше. Тобто під час приготування пюре, до прикладу, викласти його на сковорідку, трішечки його проварити на сковорідці, щоб волога зайва випарувалась. Я думаю, що двох ось таких рушничків вистачить. Використовую 60 грамів пюре. Ось, ідеальне пюре. Далі, всі інгредієнти повинні бути кімнатної температури. До пюре додаємо вершкове масло, масло вершкового 85 грамів та перемішуємо. Ось масло м'яке, все виходить легко змішати. Далі до масла з пюре додаємо цукор. Я використовую коричневий цукор, проте, якщо немає тросникового цукру, можна замінити на білий звичайний цукор. Цукру нам необхідно 110 грамів. Знову все змішуємо. Ось, після того, як інгредієнти ці об'єдналися, додаємо сюди одне яйце, також кімнатної температури. Візьму вінчик, так буде мені зручніше змішувати. За допомогою вінчика все змішуємо. Вологі інгредієнти змішали. Далі необхідно зробити мікс сухих інгредієнтів. А для цього беремо 110 грамів борошна, борошно вищого гатунку. Додаємо сюди 3 грама розпушувача та 2 грами соди. Також додаємо пів чайної ложки спеції Pumpkin Pie Spice. Так, як приготувати таку спецію, відео в мене є на каналі. Ось тут залишу посилання, пройдіть, подивіться. Дуже легко приготувати, проте неймовірно смачна спеція виходить.
Якщо немає можливості приготувати таку спецію, тоді можна замінити просто на корицю чи суміш спецій прянощів, які вам подобаються. До прикладу, мускатний горіх чи кардамон, чи будь-що інше, що вам подобається. Пів чайної ложки додаємо цих спецій та 2 чайні ложки ванільного цукру. Цукор ванільний в мене також домашній. Як приготувати ванільний цукор та розпушувач вдома, відео в мене є на каналі. Ось тут можете побачити, як готую ці спеції, а також розказую, де і коли, як використовувати соду та розпушувач. Коли доречно додавати соду, коли доречно додавати розпушувач. Змішуємо сухі інгредієнти, тобто робимо мікс сухих інгредієнтів, все об'єднуємо. Далі у нас є мікс сухих інгредієнтів та об'єднана суміш з вологими інгредієнтами. Це все нам необхідно об'єднати. Додаю поступово мікс сухих інгредієнтів та замішую. Розпочинаю вінчиком, далі продовжу лопаткою. Повинно утворитися м'яке ніжне тісто. Якщо у вас дуже вологе пюре, тоді можна на 10 грамів додати більше борошна, для того, щоб тісто не було дуже рідке, щоб воно гарно випеклося, щоб печиво гарно тримало форму після випікання. Зазвичай я ввожу мікс сухих інгредієнтів в 3 етапи. Та продовжую замішувати лопаткою, так мені зручніше, тому що на вінчик вже досить налипає і стає незручно замішувати. Не забуваємо додати дрібку солі і замішуємо до однорідності. Ось таке м'яке тісто повинно утворитися, м'яке та ніжне тісто. Накриваю харчовою плівкою в контакт, для того, щоб наше тісто не завітрювалось. Ось так. І прибираю його до холодильника на декілька годин, щоб воно добре охололо. А допоки охолоджується тісто, в мене є час, щоб підготувати начинку. Для цього використовуємо 85 грамів сиру. Я використовую домашній кисломолочний, який готую сама з магазинного молока. Відео в мене є на каналі, як приготувати такий сир. Виходить дуже смачний, а готувати його дуже легко. До речі, відео, як приготую ось такий сир, можна побачити ось тут за посиланням, за підказочкою. Якщо використовуєте сир домашній, тоді перетираємо його через сито. Проте домашній сир можна замінити і на магазинний крем-сир типу Філадельфії. Тому що начинка у нас повинна утворитися дуже ніжна, м'яка кремова. Також можна взяти такий сир, пробити блендером, до прикладу, домашній. Ось так, весь сир перетертий. У мене досить ось такий сухий сир. Якщо сир сухий, тоді можна трішечки додати вершків, приблизно столову ложку на дану порцію. Ось так. Я використовую жирність у 30%. Та змішую, щоб сир став трішечки м'якший. Сюди до сиру ми додаємо 20 грамів цукру та добру чайну ложку з чубком ось таку ванільного цукру. Та знову все змішуємо. Ось таке печиво з сирною начинкою у нас буде Pumpkin Cookies with Creamy Cheesecake. Ось таке буде гарбузове печиво з сирною начинкою. Ідеально. Ось така кремова начинка повинна утворитися. Якщо ж у вас сир Філадельфія, тоді вершків додавати не потрібно. Додаємо тільки цукор і ванільний цукор. Якщо дуже рідка начинка, тоді можна додати пів чайної ложки крохмалю. Начинка повинна добре триматися на лопатці. А далі за допомогою чайної ложечки розділюємо начинку на рівні частинки та викладаємо на пергаментний папір. У мене одна кулька ось така виходить вагою приблизно 18 грамів. З даної кількості в мене вийде печива 6 штук. Після того, як начинку розділили на 6 однакових порцій, відправляємо її до морозилки, щоб вона трішечки підморозилась. Після того, як охололо наше тісто та заморозилась начинка, підморозилась начинка, в окрему ємність додаю коричний цукор, тобто це цукор, змішаний з корицею. Відкладаємо в бік. Далі ось тісто повністю охололо, зробилося досить міцне. Також дістаю начинку. Ось дивіться, вона досить підморозилась, але ще м'яка ось така. Тісто розділюю на 6 умовно рівних частин. І будемо формувати наше печиво. Тим часом розігріваю електричну піч до 180 градусів. Беремо один шматочок тіста, формуємо ось так печиво, тобто загортаємо нашу начинку всередину. Трішечки розплескуємо тісто. І далі ось цю кульку занурюємо до коричного цукру. Робимо все швидко, тому що тісто дуже гріється від рук. І викладаємо на форму, де будемо випікати. Робити необхідно все швидко, тому що тісто гріється і тоді вже буде важче з ним працювати. Ось так трішечки в руках розплескуємо, викладаємо всередину начинку і швидко закриваємо. Якихось особливих форм тут не потрібно, тому що таке печиво кукіс, воно під час випікання саме надає собі форми, тобто набуває своєї форми. І відправляємо випікатися приблизно на хвилин 12-15. Печиво випікалося 11 хвилин. Температуру трішечки зменшила, тому що почало досить сильно зарум'янюватися. Залишаю декілька хвилин, щоб воно охололо, і далі перекладу на решітку. Та ще гаряче печиво перекладаю на решітку, щоб воно добре охололо з двох боків.
Допоки печиво ще гаряче, воно дуже-дуже ніжне. Обережно робимо все та залишаю до повного охолодження. Та ось таке гарне та чудове печиво виходить. Подивіться, яка краса. Зараз я розріжу і покажу, яке всередині. Тільки подивіться, яке це печиво виходить всередині. Воно максимально ніжне та ще досить жувальне, таке ароматне і дуже смачне. Чудове доповнення до сніданку, до вранішньої кави. Ніжна, м'яка, збалансована нотка сиру, а також пряне м'яке тісто всередині, зверху з хрумкою скоринкою. Це просто вибух смаків та поєднання текстур.
Ось таке печиво вийшло. Зараз куштую, розкажу про смак. Це дуже смачно. Обов'язково його приготуйте. Ви тільки подивіться, яке воно ніжне. А зверху залишається ось ця хрустка скориночка. І досить жувальне всередині. Класне, дуже смачно. Я йду робити собі чай, продовжувати смакувати. А вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей, нехай щастить!